Кожен із нас хоча б раз задавав собі питання, а скільки коштував той чи інший товар, продукти харчування чи послуги, скажімо, сто чи двісті років тому? Наскільки нинішні ціни відрізняються від цін, наприклад, дев'ятнадцятого століття? Друзі, вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Сьогодні розповім про ринкові ціни на українських землях вісімдесятих-дев'яностих років позаминулого століття. Звичайно ж, у порівнянні з тодішніми заробітками. Отже, візьмемо матеріали Подільського губернського правління за тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. На той час у Кам'янці-Подільському можна було найняти маляра, коваля, слюсаря чи штукатура за один рубель п'ятдесят копійок. Йдеться про день роботи. Столяр коштував один рубель двадцять копійок, а простий землекоп всього п'ятдесят копійок. На ринку губернського міста металеве відро коштувало п'ятдесят копійок, а дерев'яна лопата двадцять п'ять. Натомість металева лопата була дорожча на сорок копійок. Пилку оцінювали у вісімдесят копійок, сокиру один рубель. Вартість ста штук червоної цегли була дванадцять рублів. Навісний замок коштував від одного до двох рублів. Що стосується продуктів, то за штоф молока, це трішки більше літра, просили десять копійок. За пуд житнього борошна, це шістнадцять кілограмів, один рубель десять копійок. Пшеничне борошно було дорожче, один рубель п'ятдесят п'ять копійок. Друзі, долучайтеся також до мого сайту Хроніки генеалога. Там знайдете багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар-кодом або за посиланням у тому ж описі. Ідемо далі. Тепер розглянемо, які були ціни на продукти в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Візьмемо будь-яке повітове місто, скажімо, Проскурів Подільської губернії. Один пуд житнього хліба можна було купити за один рубель шістдесят копійок, пшеничного за два рублі. шістнадцять кілограмів свинячого м'яса коштували два рублі вісімдесят копійок, телятини два рублі сорок копійок. Фунт карася чи лина, нагадую, фунт це майже пів кілограма, оцінювався в тринадцять копійок, щука у двадцять, дрібна риба шість копійок. За фунт масла просили двадцять копійок, грибів шістдесят п'ять копійок. Відро кислих огірків коштувало сорок п'ять копійок, пуд солі сорок-сорок п'ять копійок, відро сімдесятип'ятипроцентного спирту дев'ять рублів, відро вина чотири рублі вісімдесят копійок, відро пива один рубель двадцять копійок. Пуд сала можна було купити за п'ять рублів п'ятдесят копійок, відро молока за один рубель шістдесят копійок, фунт сиру за шістдесят копійок, пуд меду за сім рублів, пуд цукру за шість рублів вісімдесят копійок.
Один індик коштував два рублі, гусак один рубель, качка тридцять п'ять копійок, курка сорок копійок. Ціни на продукти в інших повітових містах Подільської губернії були практично ідентичні. Тепер порівняємо ці цифри з тодішніми доходами більшості населення. Тут відразу треба зазначити, що розцінки в різних регіонах різнилися. Сільськогосподарський робітник, який наймався до землевласників або заможних селян, за рік отримував на півдні України від вісімдесяти до ста рублів, на лівобережжі від п'ятдесяти до шістдесяти рублів, а на правобережжі зарплатня була найменшою – тридцять-п'ятдесят рублів. Найвищою була зарплатня у період збирання врожаю. Жінкам і підліткам платили менше половини від утримання чоловіків, оскільки цінувалася насамперед сила і витривалість. Натомість офіціалісти, тобто працівники маєткових економій, серед яких було багато дворян, вихідців із шляхти, отримували набагато більше. Так, економи, бухгалтера, касири мали до тисячі річної зарплатні. Садівник отримував у межах півтисячі, гуменний – до двохсот рублів. Напередодні Першої світової війни сільський староста отримував від двадцяти п'яти до вісімдесяти рублів, збирач податків від десяти до вісімдесяти рублів, писар від сорока до вісімдесяти рублів. Відставала оплата праці у сільському господарстві і від заробітної плати робітників промисловості. Так, на початку ХХ століття на цукрових заводах робітник міг заробити до тридцяти рублів на місяць. Середньорічний заробіток робітників на фабриках та заводах, скажімо, тисяча дев'ятсот п'ятого року, становив двісті п'ять рублів на рік. Проте на той момент саме сільськогосподарські робітники складали переважну більшість найманої робочої сили. Зіставляючи заробіток сільськогосподарських робітників з їх видатками, фахівці сходяться на думці, що вони ледь задовольняли свій прожитковий мінімум. Так, на правобережжі наприкінці дев'ятнадцятого століття чоловік та жінка, працюючи рік поденно, могли заробити разом до вісімдесяти рублів. Такий заробіток міг задовольнити лише мінімальні витрати сім'ї з двох осіб. Друзі, як думаєте, скільки би ви змогли заробити, якби проживали наприкінці дев'ятнадцятого століття? І чи могли б собі дозволити робити регулярні закупи на тодішньому ринку? Пишіть в коментарях. Побачимось! Па-па!